Привіт усім! Сьогодні у нас в студії Анна Лазаренко, керівниця школи гімнастики «Isadora». Привіт, Аня!
Привіт!
Дякую, що завітала. Сьогодні поговоримо про ваше літо гімнастичне і про плани на майбутнє. Знаю, що триває набір, справді?
Так.
Тож про це поговоримо далі. Ну, по-перше, як взагалі проходить літо, да, для школи гімнастики? Чим ви зараз займаєтесь, куди їздите? Бо я знаю, що це не просто такий пасивний відпочинок, а справді активно літо проходить. Розкажи про це.
Так, у нас дуже насичене літо зараз. У нас перший місяць літа взагалі був дуже багатий на поїздки різні, на підготовку, на відпочинок. У нас все було вже, і тому да, ми не нудьгуємо, скажімо так. Ми вже з'їздили в Болгарію на танцювальний конкурс. Ми з гімнастками підготували танцювальні номери і поїхали підкорювати Болгарію. Ось, ми там були тиждень, і ми у Болгарії мали підготуватися на змагання в Одесі, <laughs> тому що ми їхали з Болгарії в Україну через Одесу, заїжджали в Одесу на змагання і їхали потім сюди. Потім через тиждень у нас мав бути чемпіонат області, де наша спортсменка мала виконувати розряд кандидата в майстри спорту. А потім через тиждень у нас був Кропивницький. Ось, тому, да, у нас дуже багато емоцій, дуже багато досягнень, тому дітки не нудьгують. <laughs> Ось.
Клас, справді дуже активно. А тренування також зараз є? Чи робите ви такі якісь перерви там на канікули? Чи постійно займаєтесь?
Ну, ми зараз зробили канікули, поки ми були у відрядженні в Болгарії, ті, хто не їздили, а ті, хто були в Болгарії, вони відпочили, <laughs> тому можуть зараз вже тренуватися. Ось. Ну, якщо комусь там треба на свій відпочинок, то вони від'їжджають, але ми працюємо в штатному режимі, тому що готуємося активно до нового сезону. Це вже рахується не сезон, літо. Ось, і тому у нас дуже там багато цікавостей готується до вересня.
Ти мені розповідала, як прийшла, що нещодавно повернулася з відрядження, де була суддею. Розкажи трошки про це.
Так, я вперше була суддею на чемпіонаті України у Палаці спорту. Це було неймовірний взагалі розмах, це було дуже гарно. Були тільки найсильніші гімнастки, тобто на минулому чемпіонаті України був відбір на цей Кубок України, і туди війшли тільки найсильніші гімнастки, і тому було дуже цікаво дивитися на те, що роблять, можна сказати, діти. Ну, це вже не діти, спортсмени.
Ну, рівень підготовки в Україні – це взагалі щось неймовірне. Тому це дуже такий цікавий досвід, цікаво судити цих діток, тому що у них дуже такі насичені програми, це дітки, дуже багатий відсоток був зі збірної команди України, це діти, які там ось не так давно виграли чемпіонат світу, чемпіонат Європи. І тут ми дивилися на цих дівчат, ну, вони просто красуні.
Клас. А ми пишаємось з тобою. <laughs> Що ти теж там прославляєш, скажімо так, Горішні Плавні, що у нас теж на такому рівні, що запрошують суддями на чемпіонат України.
Дякую. Дякую.
Клас.
Дякую.
Ну і давай поговоримо трошки більше про набір. Триває набір, розкажи, яких діток запрошуєте, якого віку та як знайти інформацію та долучитись.
Угу. У нас зараз триває набір у дві групи. Одна новостворена, а інша наймолодша група – це група 3-5 років. Дітки 5-7 років – це група мого особистого набору. Я буду керувати цією групою. Вона буде тільки під моїм крилом, можна так сказати. Ось, вся інформація є у нас в Інстаграмі. Та ми навіть зробили анкетування, тобто у нас зараз все систематизовано, тобто ви заходите до нас в Інстаграм і у шапці профілю там є анкетування, ви проходите, і вам потім вже більш ближче до набору будуть телефонувати, або я особисто, або мої помічниці, і будемо консультувати і записувати на заняття.
А от, до речі, можливо, хтось дивиться нас, слухає зараз і думає, що, ну, в принципі, можна віддати свою доньку до вас на заняття, але чи є якийсь такий прям зелений прапорець, як розпізнати майбутню суперуспішну гімнастку або дитину, ну, якій буде цікаво це?
Я вважаю, що саме по дитині їй треба пробувати, це діти, вони сьогодні хочуть малювати, завтра там читати. <laughs> Ось, я думаю, що в будь-якому випадку треба спробувати. І дитина, вона взагалі, ну, не знає і не розуміє, що таке художня гімнастика. Воно, ну, якби здається легко, але це, ну, взагалі не легко, це дуже тяжка праця. Не всім подобається багато працювати, скажімо так. Ось, але дуже багато залежить від батьків, тому що, ну, дуже важлива в нашому спорті батьківська підтримка, взагалі їх участь, їх заінтересованість, і, ну, це достатньо багато часу займає, щоб виростити чемпіонку. Ну, це дуже і великий вклад батьків. Ну, це не перемога тільки дитини, а це перемога і батьків, які там возили на тренування, постійно підтримували її, надавали якісь поради, підтримували, коли їй було дуже тяжко, або шили костюми.
Шили костюми.
<laughs> Купляли предмети, так, ну, це так і є воно. Але я думаю, що це не тільки в гімнастиці, це в будь-якій сфері. Тобто, ну, батьки роблять 50% успіху дитини. Тому так.
А якщо про плюси от говорити, що дитина може отримати з того всього? Чому варто таки спробувати гімнастику?
Ну, у нас, я не буду казати за другі, інші гуртки, але у нас ми дуже багато своїх сил, часу приділяємо дітям, і ми, ну, я особисто буду за себе <laughs> казати, моя праця, вона не закінчується в залі, а ми працюємо з дітьми, ну, дуже багато і, ну, не тільки в залі, а ще й в інших сферах взагалі інтересів, скажімо так. Ми постійно з ними на зв'язку, ми постійно багато з ними розмовляємо там про виховання, про те, що правильно, що неправильно, ну, наскільки це можна так казати. <laughs> Ось, у нас дуже-дуже виховані класні дівчата, тобто вони дуже чемні, вони дуже життєрадісні. У нас постійно різні поїздки там на море, в Одесу, на море за кордон, на танцювальний конкурс ми підготувалися. Тобто, ну, наша гімнастика, вона не закінчується просто на гімнастиці, просто там у залі. Ось ми готували виставу з дівчатами. Ну, ми дуже багато з ними проводимо часу, ми можемо там вийти, випити какао разом. Ось, ну, тому що ми вже як родина. Ну, дійсно, ось тренер зі своєї групи, у мене саме група ПРО, ну, ми з ними дуже багато часу проводимо. Ось ми там і на динозаврах можемо гуляти разом. Тому у нас такий дуже класний конект з ними. То це вже родина. <laughs> Тому вони їм навіть коли і важко, вони, ну, не хочуть це кидати, тому що у них є цілі, вони там не гуляють десь, там не бешкетують, якщо це можна так сказати. А у них є реально класні цілі, і вони знають, як їм до них йти, і вони, ну, працюють, спілкуються і між собою, і в них є там інші друзі, але їм, ну, насамперед вони один для одного друзі, і їм цього достатньо. Ось.
Ну, справді це формує таку певну дисципліну, якусь навичку не здаватися, так, бути впертими теж, досягати своїх цілей. Це дуже класно для дітей. Тоді наостанок можеш дати якусь пораду батькам, які все ж таки сумніваються, чи віддавати на гімнастику, ну і взагалі запросити до вас в колектив.
Я думаю, що для дівчаток це, для мене це взагалі найкращий вид спорту. Я дуже закохана в гімнастику, я дуже великий патріот цього виду спорту. Це насамперед жіночність, це цілеспрямованість, це коли дівчинка може за себе постояти, вона дуже чемна, вихована і це така маленька леді. Тому для мене, як для дівчаток, це дуже класний вид спорту, і ми всі одна родина, і тому ми будемо раді кожній маленькій людині, яка приєднається до нашого клубу спортивного. Ось ми дуже вам будемо раді.
Клас. Дуже дякую, Аню, за те, що ти сьогодні до нас завітала, розповіла. Бажаємо успіхів вашому колективу, як завжди.
Дякую.
Впевнені, що ви досягнете ще багатьох-багатьох вершин. А я нагадую, що сьогодні у нас у студії була тренерка школи гімнастики «Isadora» Анна Лазаренко.